Ну, власне, наш запуск електронного квитка, він припав на такий досить важкий період, тому що одинадцятого числа ми запустили систему АСОП, а власне дванадцятого числа була атака на Київстар, яка потягнула за собою ряд наслідків. Якщо говорити загалом про громадський транспорт, ми бачили, що в системі джі пі ес-моніторингу не відображалися усі транспортні засоби, які по факту були на, на маршрутах. Також інформація на табло не відповідала по фактичним речам, тому що можна було очікувати транспортний засіб, але інформація не була об'єктивною на табло. І знову ж таки, картки, які продавалися, не можна було їх активувати, загальні картки Леокарт. І, власне, сама система, вона мала можливість автономно працювати впродовж деякого періоду часу, але вже ближче до вихідних все-таки пропала можливість нормального функціонування системи. Тобто ми не могли розрахуватися ні банківською карткою, ні розрахуватися вже через певну кількість днів Леокартом. Проте, вже починаючи з суботи, ми активно розпочали роботу по заміні сім-карток Київстару на, на картки іншого мобільного оператора, і відповідно на сьогодні вже практично ця робота завершується. Всі транспортні засоби на сьогодні, які є на маршрутах, вони вже працюють справно, тобто система АСОП відновлена, і вже з завтрашнього дня, я думаю, ми будемо запускати вже повноцінний контроль для того, щоб, щоб штрафувати тих, хто не оплачує за проїзд.